Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Ще в стародавньому Єгипті кішки жили з людьми під одним дахом. Ці традиції та любов до пухнастиків не змінились і по цей день. Іноді природа старається настільки, що під її творчими руками виходять справжні шедеври. Кожен власник вусатого смугастика переконаний в тому, що його вихованець найкрасивіший, найрозумніший і найдобріший. Ми підтримуємо цю думку і вважаємо, що будь-який кіт-воркіт має свою неповторну чарівність. Проте ми підготували для вас топ котиків, які найкраще підійдуть для вашої родини за версією нашого каналу. Тож переглядайте цих пухнастиків і вибирайте муркотуна, який буде чекати на вас вдома. Також не забувайте про лайк та підписку на наш канал. Ну а ми починаємо. Існує міф, що сіамські кішки досить агресивні і дикі, але це оманлива оцінка. Вони дуже миролюбні, прекрасно вживаються у квартирі. Якщо вибрати кота, а не кішку в якості вихованця, то можна отримати ніжного і вірного компаньйона. Британська плюшева кішка, або по-іншому британська порода кішок. Це найкращі товариші для дорослих і спокійних людей, які люблять спокій. Коти дуже флегматичні, трохи ледачі і повільні. Вони не будуть піднімати дім догори дном і не стануть випробувати нерви. Це справжні аристократи, вони готові цілими днями сидіти на самоті і розмірковувати про вічне. Порода виведена в Англії. Такі кішки, як відомо, мають дуже міцне здоров'я. Регдол. Ці кішки схожі на плюшеві ляльки. М'які, пластичні і дуже ніжні, у руках буквально обвисають. У них м'який характер, вони ідеальні для дому, а тому вони найбільш популярні для домашнього утримання. Ця кішка родом із США не тільки красуня, а ще й дуже поступлива. Також вона ідеально підходить для тих, хто хоче, щоб тварина сиділа на руках. Як тільки регдол потрапляє на чиїсь коліна, він одразу ж розм'якає та лягає. Так що, якщо ви хочете придбати кішку для ласк, краще породи не знайти. Британська довгошерста кішка, трохи лінива хмаринка з поступливим характером і невикорінною любов'ю до ласощів. Вибудовувати взаємини з цією вальяжною панянкою абсолютно нескладно. Головне надати їй затишний куточок і можливість самостійно вирішувати, коли муркотіти під боком господаря, а коли розслаблятися в гордій самоті. Ні, британські довгошерсті зовсім не інтроверти, просто іноді їм потрібно трохи більше часу для емоційного перезавантаження. Мейн-кун – це одні з найрозумніших котів, а ще вони досить великі і привертають увагу екзотичною зовнішністю. Ці тварини досить гордовиті, але віддані господарю, чужинців не люблять, але вимагають багато місця, для квартири не підійдуть, а ось для заміського будинку – так.
Персидська кішка. Гарна і пухнаста, ця красуня прекрасно підходить для тих, хто не любить поспіх і вибирає розмірений спосіб життя. Вона прив'язується до господарів, а ось незнайомців ігнорує. У міру активна, поводить себе переважно спокійно. Американська короткошерста відноситься до великих кішок із добре розвиненою мускулатурою, широкою грудною кліткою і сильними лапами. Характер американської короткошерстої кішки можна назвати універсальним. Доброзичливі і спокійні вихованці легко знайдуть спільну мову з дітьми і тваринами, прив'язуються до людей і люблять зазвичай всю сім'ю, не виділяючи когось конкретного. У той же час це самостійний і незалежний вихованець, який не потребує великої кількості уваги, ідеально підійде для тих, хто проводить багато часу на роботі. Спокійні американки швидше будуть валятися на дивані і спостерігати за тим, що відбувається, ніж брати участь в активних іграх. Однак, якщо ви живете за містом, улюбленець неодмінно займе себе ловом дрібних гризунів, птахів і комах. Наймиліша порода в нашому рейтингу – це, звичайно, шотландська висловуха. Вона має кулясту голову із загнутими вперед вушками, через що виходить вічно здивоване дитяче обличчя. А ще багато хто порівнює цю породу з совами. У них теж величезні круглі очі та кругла голова, та ведмежатами через комплектацію. Порода ідеальна для утримання в умовах квартири, вона не дуже активна. Характеристика «ручний кіт на липучці» найкращим чином описує бажання канадського сфінкса завжди бути поруч із власником. Канадський сфінкс лагідний, жвавий, розумний і понад усе любить, щоб його тримали на руках. Канадський сфінкс любить вітати кожного нового гостя в домі й добре ладнає із собаками та іншими домашніми улюбленцями. Канадські сфінкси дуже активні й можуть гратися годинами, часто навіть приносячи іграшки як собаки. Ці коти віддані й вірні своїм власникам. Бурманська кішка неймовірно дружня та ласкава істота, якій для щастя необхідна увага людей. Кішка бурманської породи вимагає дуже багато турботи і ходить за хазяїном по всьому помешканню, випрошуючи уваги. Благаючи, щоб хазяїн взяв їх на руки і погладив, вони можуть навіть забиратися по його ногах. Вони дуже балакучі, тому часто вітають власників, коли ті повертаються додому, вимагають те, що їм потрібно, і беруть участь у будь-якій діяльності. Ці коти віддані хазяїну, до того ж багато хто з них полюбляє гру «Принеси м'ячика», тому їх інколи називають кіт-собака. Представники породи дуже розумні й здатні вирішувати такі задачі, як відкриття дверей. Вони здатні прослизнути навіть через двері, що виглядають замкнутими наглухо. Справжні майстри.
Бенгальська порода кішок є гібридною. Вона вийшла в результаті схрещування дикої бенгальської кішки з домашніми котами. Ті бенгальські кошенята, які пропонуються в розплідниках, вже є повністю одомашненими, народженими в неволі і звиклими до людини. І це найчастіше уже не гібриди першого покоління. Тим не менш, дикий характер бенгали трохи зберігають. Вони дуже балакучі, норовисті і їм потрібно багато місця для діяльності. Каракет. Про цю породу поки що мало хто знає. Вона була виведена зовсім недавно і є експериментальною. Але порода вже користується популярністю у вузьких колах серед багатіїв та фелінологів. Каракета отримали шляхом схрещування дикої кішки каракала, це не порода, а різновид котячих, із домашніми кішками. В результаті зовнішність каракета трохи більш домашня і трохи менш ефектна, ніж у дикого предка. Зате ця кішечка добре підходить для утримання в будинку і не така складна за характером. На цьому все. А яку породу котів ви хотіли б додати до цього рейтингу? Напишіть в коментарях. Також не забувайте про лайк, підписку на наш канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові і цікаві відео. До нових зустрічей!